Полячка. От Владислава Брика і Кузьменка Василя. Оце в нас зелена неділя, друзі. А це в нас громада. Вітання всім! Вітання, друзі! Чудово! Із зеленою неділею, Тройцею. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість, друзі, бути присутнім і участвувати. Вони нам цю можливість дають і святкувати свято. Слава Україні, героям слава! Дякую нашим спонсорам, друзі. Товариство Стейкагро, Вікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара, Шеремет Віктор Васильович, Ярема Олександр Григорович, товариство Екоптах Олексій. Чудово, друже, дякуємо. Василь Васильович Виноградний, дякуємо за це все. Стеценко Микола Миколайович. Це чудово, друзі. Дубина родини, Дубини Григорія Івановича, родині також вітання. Дякуємо, що ми всі громада один одному допомагаємо. І це чудово. Це чудово. Ой, красота. Дякуємо.